Двома руками по, по бокам бери.
Так, щоб лодку не пробив. Давай сразу її чіпляти. Ні, ти його добре зачепив.
Добре?
Да, насквозь.
Ти шо?
Ну, Олеже, я тебе вітаю.
Дочекалися, да? Ось <laughs> скільки сиділи. Так, все, я тебе отак відео зніму. Ти закинеш його, да?
Так, тільки диви, він бач, клешні розставив, лови його.
Ловити?
Просто візьми, щоб він не пробив лодку. О.
А.
Перший пішов.
Все, відірвав. Ах. Все, відірвав, да.
Ну що? Я липку забив.
Я не бачу нічого.
Хо-хо, піймали рибу.
Вони сюди, сюди сюди.
Спінінг.
Перекидай його спінінг. Чи, чи давай, Костік, мені його спінінг. Давай. Взяв, взяв, взяв.
Та мені. Ти йо, ніхуя.
Та ніхуя, нормальний.
Все, оце було послаблення рукою зря, нема його вже там.
Все.
Зрозумів? Ти його.
Пиздец, блядь.
Ти його посунув рукою, натяжіння впало і, і він зійшов.
Пішов кудись. Ну нічого, зараз ще піймаємо.
Ну нічого, я кайфанув.
Назар.
Я
Да, Ромео.
Привіт.
кайфанув.
Бляха-муха, в Ярика зійшов.
Зараз піймаю.
Якраз.
Так, це у нас закарпатський бограч. В Торонто в Канаді. На березі.
Ну, стільки бограча, що.
А я думаю, ну ми ж завтра також ще. Я буду, маю велику надію, що він, що він вдався, чесно кажучи. Але бограч поганий не буває.
Да.
В мене. <laughs> Да, Рома, саме з твого бограча ж я полюбив його.
Знаєте, що са- саме важко знайти?
Да. Отак міг би кожному насипати.
Са- саме важко знайти це картоплю. <laughs> М'ясо легко. Отак, так, по кругу.
Давай, Ярослав, насипай. Вау, дедушка, ну молодець.
Ні, ну це капець. Ви молодець.
А уси які, дивися.
Ля. Гарний, красень просто. Просто красень.
Ви його заморили. Всі поспали ви. Молодець, дедушка.
Да, сто відсотків.
Так і.
Нормально. Вообще нормально.
А як же його витягнув?
Клас.
Помогти вам?
Бачу.
Бачите, де ви?
Та я бачу, загнав.
Да. Вуса в нього, да.
О, дякуємо. Ти черв'ячок остався. Щас.
Клас. Так, а дивимось, скільки там всього. Та.
Кидайте.
Давай. Та йди. Красота!
Дедушка, що ви з ними робите?
Це капець. Я не знаю, що сказати. Але щось треба. Ля який. Ти ба?
Де ти?
Це той же вид чи ні, чи інший? Це просто величезний, да?
Я навіть не знаю.
Прям понад берегом плаває ось такий бас. Отам. Прямо так от, прям мимо проплив.
Диви, як тут до хрена риби, блін.
А?
Тут риби не вміють.
Да.
Помогти вам?
Так ля який нормальний, да?
Що залізло? Це нормально. Це таке, як е, цей Рома помагав ото.
Капець. Скільки ви вже спіймали? Штук? В штуках чи в кілограмах?
Це четверте, мабуть.
Четвертий чи п'ятий.
Ну, супер.
Зараз я візьму кусачок.
Пушка, молодці. В тебе є косик, да? Ух, звір який.
Рома!
Ти ба який?
О, хорошо.
Назар, іди дивись. Ля який Кінг-Конг, Назар. Ти бачив?
Другий?
Я теж таку хочу зловити.
Так треба ловити.
А де, де він ловиться?
Де він ловиться? Ну, отам.
У річці.
<laughs> У річці.
Це вже другий?
Та це вже я, я вже со счета збився.
Це вже четверте.
Ні, два було. І ще два, да?
Ну це і ще два.
Да.
Так диви, який здоровезний.
Ну це таке, як ти мі ото.
А ну дай сфоткаюсь. <laughs> Я, я, я вовремя проснувся. Назар.
Рома, тримай пацак.
Він гарний.
Ух, ля-ля-ля-ля-ля, куди веде?
Ох, він гарний.
Дивись, дивись, дивись. Дивись, що твориться. Нормально, є, є.
Все.
Хорош.
Де Назар, йолки-палки?
Хорош. Оце так. Слухайте, ну ви просто.
Ви що, десь вчились?
Клас, досвід.
<laughs> Да, на опиті.
Це не моє. Це Рома.
Ля яка.
А я бачу, що він цей.
Тільки що я.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
А я бачу, ти побіг, да.
А я дивлюсь, удочка пішла, я бігом.
Думаю, що за фігня?
Ну то бачите, всіх селян дофіга.
Оце така рибалка тут, ви уявляєте?
Ну, тобто, дофіга самих. Е, там
Так, це наш вечірній улов.
Ну, повний, диви, не, щось, щось з'їв. Я думаю, що.
Да-да-да, в нього, ти бачиш, желудок повний. Животяра який важкий. Кінг-Конг.
Нормально.
А, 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 а черепаху відпустили ж, да?
Ми їх відпустили, але ми відео зняли, от і потім перекинули.
А, добре. Дивимось.
Ну це просто повний.
Наш. Ти ж йо-моє!
Йо, ну. Дивись, скільки сомів. Я сам, я одного сома зловив. Оце сома я цього зловив, вроді би.
Ой-ой-ой, скільки ти диви.
Да, ми дуже надибали багато. За два дня це дуже так нормальний результат.
Капець. І плюс ще отой великий, да?
Да, то то огроменний.
Кілограм п'ятнадцять.
Як моя рука.
Ну от така вот. Вона як.
Я зрівняння.
Щас ми їх покладемо разом.
Просто.
Ти бачиш,
Вот.
Оба!
Рука кладу.
Ось.
сомики є золоті.
От так от.
Я відео скину.
А живіт який там ікри повно, самка.